І так, усім привіт! Я хочу зараз зробити один експеримент. Е, хочу подивитися, що буде, якщо утеплити ось цю трубу подачі прямо з котла. От з котла виходить, і он після американки ось цю, тут два метри, утеплить. Що воно мені дасть? Який показник? На який показник дивитись? Я так думаю, що це повинна бути ось тут температура подачі більше, стати більше після утеплювання. Оце мене, ну, оце я розумію, так повинно бути. Ну, а який ще показник нам потрібен? Давайте ми подивимось. От час без утеплювання у нас сорок один градус. сорок один. Ось. Так, ну що ще можна подивитися? Е, що ще? Ну, як вмикається і вимикається котел. Ну, я так вже знаю. Він вісім хвилин працює і чотири хвилини відпочиває. Ну, я так розумію, це зависить від об'єму і температури. Тобто об'єму системи, яка і температури. В моє, в моєму случаї це вісім на чотири. Ось раді експеримента і це заміряємо. Так. Запам'ятаємо сорок один. І якщо вам не цікаво, можете е, переходити на перематувати ось це. Я думаю, скільки буде? чотири хвилини і вісім. Ну, в принципі, давайте так. Я заміряю і вам скажу. Зачем оце чекати? Да? Немає, як кажуть, смисла. Потім я утеплю, і ми будемо дивитися, що воно буде. Так, ну що, десь три години пройшло. Я все зробив. Бачите, утеплив, утеплив і зразу перевірив усе. Воно вже прогріте. Як ви думаєте, покращилось чи ні? Яка ваша думка? Секунди три подумайте, дайте ви відповідь самі собі. Тобто, е, температура сюди на батарею першу стала більше йти чи ні? Так от, я вам відповім, нічого не змінилось. Нічого. Тобто, Як була сюди сорок сорок один, так вона і залишилась. Як котел включався вісім через чотири, тобто вісім працює, чотири хвилини відпочиває, так і залишилось. Ніякі, ніякої різниці немає. Так? Так. Но я пішов далі. Думаю, а дай-ка я примотаю ось сюди градусник. Ось бачите, як я <laughs> обліпив трьома градусниками. Значить, я його взяв і поклав прямо на метал. Бачите? Оп-оп-оп. Відклеївся. Так. О. На метал. І взяв спеціально тут, поклав так же само на метал. Ось так же само, бачите? Там от отвір і туди поступає воздух. Так ось. Дивіться, яка тут температура. Я спочатку дивився, піднялось воно до сорока дев'яти і стояло. А потім, як вам би так показати, бачите чи не бачите? Ось так, о. А потім воно там сорок дев'ять, п'ятдесят і максимум п'ятдесят один. Да, да. Тепер дивіться сюди. Дивіться. А ну. Так, так не побачите. Значить, ну, я вам так скажу, там також сорок дев'ять п'ятдесят. Розумієте? Ось тут на трубі металевій сорок дев'ять п'ятдесят. І ось тут сорок дев'ять п'ятдесят. Я думав, може, воно максимум не під-, не підіймається, і я е, похибку якусь зроблю. Я узяв і зняв кришечку. Ось бачите? Зняв кришечку і притулив прямо до гайки металевої, вона гаряча-гаряча. Прямо той датчик. Ну, ви поняли, откуда воно все підіймається. І воно зашкалило аж туди. п'ятдесят два. Тут там шкала ще є, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Так от, я його взяв отак і дивлюсь же, а там більше намного. І а воно все, п'ятдесят два, п'ятдесят три, ну так і от. А ще є куди йти, розумієте? Тому я зрозумів, що показує воно все правильно. Так ось, в чому вся фішка? Значить так, будемо вважати, що цей експеримент удався. І він е, без похибок, тому що, дивіться, е, сюди я поставив на метал, і мені показує п'ятдесят. Тепер я сюди поставив, і мені показує, глядіть, п'ятдесят. Бачите? сорок дев'ять п'ятдесят. <laughs> Немає ніякого Е, падіння ка пе де немає. Бачите чи ні? Тобто, якщо я візьму воду туди, ось туди вставлю щуп, і сюди в воду ставлю щуп. Тому що ви розумієте, що там воздуху тут, оце воно потроху, ну воно в однаковій середі стоїть. Тобто, що це стоїть отак, що то стоїть. Тобто, якщо я поставляю щупи, то вони будуть показувати однакову температуру. Тобто, з котла не шістдесят виходить. шістдесят п'ять, як отут, да, даже сім, буває сімдесят догоняє. Тобто шістдесят п'ять розгоняє його і, і все, і виключається. А далі воно доганяє до шістдесяти восьми, кажись. Ось. Но виходить не шістдесят вісім і не шістдесят п'ять. Бачите? <laughs> Виходить п'ятдесят. <laughs> І отут у мене п'ятдесят. Ну, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ось так. Так що, парні, мені подобається. І прям настрій такий, піду спать з такою душою, що все удалось. А на це, на цьому все. До скорих зустрічей.